Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Про хом'яка Тіма. Настала зима. Вона не лякала маленького рудого хом'ячка Тіма, який жив на підвіконні у власній клітці. В його затишному кубельці завжди було тепло, і він майже весь час спав. Прокинеться, визирне, подивиться, що в світі робиться, побачить, як вітер хитає голі дерева або мете хурделиця, і знову йде спати. Та одного разу Тімка прокинувся від незвичних звуків. Хтось стукав у вікно. Він здивовано виліз дивитися, що сталося. За вікном надутий, замерзлий горобець. Від голоду і холоду він тремтів і тулився до шибки, щоб хоч трошки зігрітися. Тімці стало дуже шкода маленького горобчика, але що він міг зробити? Як покликати своїх найкращих друзів Катрусю і Максима? Вони добрі, щодня годують хом'ячка. Може, придумають, як допомогти бідолашній пташці? Тімка подумав, подумав і почав гукати господарів. Бігав по клітці, дряпав лапками папір, голосно гукав. На шум до кімнати зазирнула Катруся. Підійшла до клітки і теж побачила змерзлого за вікном горобчика. Ой, бідолашний, голодний, певно, змерз зовсім. Максиме, а йди но сюди. Що сталося? Та дивись, тут пташечка, їй холодно і, напевно, вона дуже голодна. Чекай, я миттю. Максим вибіг з кімнати, а за хвилину повернувся зі жменькою пшона, відчинив квартирку і сипнув прямо під дзьоба здивованому горобцю. Горобець недовірливо дзьобнув зернину, а потім радісно склював ще кілька. Зупинився і злетів з підвіконня, щоб одразу повернутися з друзями. Горобці поїли і почали весело цвірінькати біля віконця, дякуючи. Напевно, треба було б зробити годівничку, сказав Максим. Давай зробимо. Діти заходилися робити годівничку, щоб і міцна, і досить велика. А хом'ячок Тімка спокійно заснув знову в своєму кубельці. Добре, що в нього такі гарні друзі.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.